З особливою нав'язливістю мене вже більше року переслідує жінка з міста Новгород-Сіверський на ім'я Ліна. Лінуся підписується вона в соцмережах. Вона крайньо агресивна щодо мене. Все почалося з того, що вона вкрала у мене відео інтимного характеру. Відео не порнографічне, еротичне, призначене для коханого чоловіка. Я зараз намагаюся закрити зображення, які вона мені відсилала з ось цієї сторінки, з міста Одеси, де вона проживала. Імовірно, це був її коханець, імовірно, навіть сутенер. Він з допомогою вірусу вкрав у мене відео. Де вона пише: «А вот зафиксировано, как она себя продает». І виставляється на сторінці Тіктоці. Дивно, що Тікток не блокує. Підробив від мене переписку. А з допомогою віруса Трояна зламав. Або зламала вона особисто із цієї сторінки, або зі своїм коханцем. І починає моє відео розповсюджувати, що являється злочинним і карається ув'язненням до 7 років. Адже вона виставляє чуже інтимне відео навіть там, де її TikTok переглядають діти. Продовжує вона тероризувати мене, активність її тероризування настає після того, як я виставляю відео, де розказую про одержимого мною поліцейського і те, як він дуже хотів посадити мене до в'язниці. Адже саме Ліна також хотіла посадити мене до в'язниці, відіслала це відео в поліцію і сказала, що я його десь виставила. Поліція дослідила це відео, зробила висновок експертизи, що воно не є порнографічним, звичайно, і запропонувала пошуки цієї негідниці. Крім того, встановила, що саме злам відбувався з міста Одеси, де вона перебувала. На стрімі моєму Ліна стверджувала, що саме вона вкрала це відео, що є доказовою базою. Жінка безперестанно, ось її сторінка, говорить: «Я тебе подпалю, я буду издеваться». Початок переписки. Можу показати. Починає з того: вишли свій телеграм, я покажу тобі твоє відео. Для знущання, звичайно. Потім продовжує мені писати її сторінки, де, каже, знає, де розташована моя хата, і погрожує мені.